Ах, як гарні ці весняні квіти, які дивовижним чином розвічують сад, що прокидається. Яке багатство форм і кольорів смороду нам дарують. Дивлячись на їх пишне цвітіння, хочеться посміхатися і радіти приходу весни. Зусиллями зарубіжних і вітчизняних селекціонерів створено безліч справді унікальних видів і сортів цієї чудової первоцвіту. І, наспівно, немає такого садівника-аматора, який не вирощував бі тюльпани на своїй ділянці. У цій статті ми поговоримо про правила і терміни посадки тюльпанів, про ті, як їх правильно садити і як за ними доглядати. На одному місці тюльпани можуть рости не більше п'яти років. Потім їх потрібно пересаджувати, інакше квітки стануть дрібними і можуть втратити всі свої сортові ознаки, забарвлення, форму квітки тощо. Терміни посадки. Деякі початківці-садівники задаються питанням, коли потрібно садити тюльпани. Найкраща година для їх посадки – осінь, у терміни з двадцятого по тридцяте вересня залежно від клімату вашого регіону. Термін осінньої посадки розраховуйте таким чином, щоб до встановлення стійких від'ємних температур у цибулин було не менше місяця для вкорінення. Якщо ви висадите тюльпани надто пізно, то навісні смороди відчують у розвитку. А квітки у них будуть дрібними. Не можна висаджувати цибулини тюльпанів і надто рано. Температура ґрунту при посадці повинна бути не вище плюс восьми градусів, інакше велика ймовірність, що тюльпани підуть у ріст. А це призведе до їх неминучої загинелі стягування. Садити тюльпани можна і навісні. Наприклад, якщо ви розділили цибулини якихось дуже рідкісних сортів. Але враховуйте, що зацвітуть смороду лише наступного року, одночасно з тими тюльпанами, які ви посадите цієї осені. При весняній посадці пам'ятайте, що ґрунт на клумбі має прогрітися мінімум до плюс десяти градусів. Інакше цибулини не зможуть вкоренитися і загинути. Щоб подовжити період весняного цвітіння тюльпанів, рекомендуємо вам восени висаджувати цибулини у різні терміни з інтервалом у тиждень, наприклад, у центральних районах з двадцятого вересня по десяте жовтня, у північних регіонах смороду сунутися на пару тижнів назад. Вибір місця і підготовка ґрунту. Від того, наскільки правильно ви виберете місце розташування клумби і як ретельно ви підготуєте ґрунт, покладете пишність і краса цвітіння тюльпанів, а також їх здоров'я і довговічність. Вибір місця. Тюльпани, як і всі інші весняні квіти, садять на дуже добре освітленому сонцем місці. Тільки тоді їх цвітіння буде яскравим і пишним.
Тюльпани не переносять близького залягання ґрунтових вод і підтоплення талими водами. Тому висаджуйте їх на високі клумби висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів або на підвищених місцях вашої ділянки. Підготовка ґрунту. Тюльпани люблять родючий, багатий органікою, пухкий, добре проникний нейтральний ґрунт Р Н шість з половиною – сім. На кислих, важких ґрунтах смороду рости не будуть. Таку землю до початку підготовки клумби під тюльпани потрібно заздалегідь нейтралізувати за допомогою доломітового борошняна два кілограми на ширину квадратних метрів ділянки. При підготовці клумби для покращення складу ґрунтового ґрунту під перекопування внесіть по два відра компосту або перепрілого гною і піску, відро листової землі, половину відра деревного попелу, дві столові ложки подвійного суперфосфату і півторі столової ложки сірчано-кислого калію. Підготовка цибулин тюльпанів до посадки. Від якості посадкового матеріалу залежатиме краса і пишність цвітіння тюльпанів навісні. Як вибрати цибулини тюльпанів? Тюльпани, куплені у нас, не пошкоджені і не хвороби. До того ж смороду вже пройшли передпосівну обробку. Тому ви відразу можете висаджувати їх у свій квітник. Тюльпани, придбані в іншому місці або які знаходилися у вас на збереженні, рекомендуємо вам ретельно озирнутися. Відразу відбракуйте всі пошкоджені або хвороби. Після цього розкладіть цибулини за розмірами, кожен сорт окремо, і підготуйте бірки для шкірного сорту. Чим обробити цибулини тюльпанів? Цибулини тюльпанів перед посадкою рекомендуємо вам на годину опустити в розчин препаратів циркон і цитовіт по п'ять крапельок на літрову банку води. Можна використовувати для передпосівної підготовки і рожевий розчин марганцівки. Посадка тюльпанів дуже відповідна операція. Перед качаном визначтеся, які сорти і в яке місце клумби ви будете садити. Рекомендуємо вам висаджувати цибулини тюльпанів групами, визначивши межі посадки шкірного сорту. Так ви зможете створювати у своєму квітнику будь-які візерунки. Поса.